Астрологічний прогноз. Останні дні червня, перші дні липня планета Нептун, яка пов'язана з мріями, стоїть на місці стаціонарно. Це означає, блокуються і зупиняються мрії людей. Тобто то, про що люди мріяли, воно зустрічається з зовнішніми перешкодами. Також Нептун означає психічна реальність, ілюзії. Це означає, що якісь ілюзії, які у людини були, вони стикаються з тим, що вони розбиваються, ці ілюзії о, о реальність. І водночас і планета Сатурн є стаціонарною е, наприклад, в останні дні червня, перші дні липня. Це означає Сатурн в резонансі зі, з літніми людьми, наприклад, Джозеф Байден, Путін або інші якісь літні люди, тобто у літніх людей, або консервативні люди, воно означає. Означає, консервативні люди теж стикаються з тим, що вони, ну, якби не можуть, не можуть реалізувати те, що вони хочуть. Ця стоянка планети стаціонарна означає, що люди зустрічаються з зовнішніми перешкодами. Якщо ви зараз зустрілись з зовнішніми перешкодами, це означає, що треба змінити свою позицію, своє ставлення до проблеми. Розворот цього Сатурна і Нептуна назад означає, що треба змінити своє ставлення до проблеми. Також зараз серединна точка між затемненнями весни і осені, половина часу пройшло від затемнень весни і половина часу тепер три місяці приблизно до затемнень осені. І це означає, що переключаються задачі, переключаються програми. У вас ті проблеми, які були навесні, вони закінчуються і починаються формуватися задачі і проблеми, які будуть вирішуватися восени. Ті, що восени, вони, ну, пов'язані зі стосунками, значить, а також з юридичною темою, з оформленням юридичних документів, а також з перемовинами і дипломатією. В політиці дипломатія між дипломатами, а у вас це дипломатія, ну, між людьми, як домовлятися. Також затемнення місяця пов'я... осені пов'язані з енергією знака зодіака риб, затемнення місяця в рибах. Риба означає лояльність, плисти за течією, довіряти ситуації, тому зараз можуть гостро виникати ситуації, в яких зовнішня реальність примушує вас плисти за течією, так сказати, релігійно довіряти Богові, довіряти все, ну, як воно все відбувається, і, ну, плисти, куди, куди, куди вода тече, туди і плисти. Також з двадцять дев'ятого червня Апогей орбіти місяця Ліліт перейшов в знак зодіака Терези. Терези – це тема, ну, перемовин, знову ж таки, і от зараз починають говорити про те, що хороші плани, які з'явились щодо перемовин Росії з Україною. А якщо так будуть говорити найближчі, ну, місяці, що це дуже хороші плани, то це астрологічно це не так. Астрологічно є два варіанти. Перший варіант – це або погані плани, які обманюють і кажуть, що це хороші плани, ну, щодо перемовин. А другий варіант, це, ну, більш хороший, це е, усунути негатив в перемовинах і добити, щоб цього негатива не було. Тобто в будь-якому випадку або є негатив і він, е, значить, маскується під позитив, хоча таким не являється в перемовинах. І другий варіант, що роз... усвідомлення, прийняття того факту, що це погана історія з перемовинами, і намагання цей негатив відрегулювати. В людських стосунках це означає, що зараз є провокація на те, щоб, ну, зробити е, щось погане в стосунках між людьми. І треба намагатися не робити поганого в стосунках з людьми. Ну, а також ще хочу підкреслити, оці планети в рибах, які стаціонарні, означають, що треба працювати зі своєю психічною реальністю, бо вона може стикатися з зовнішніми проблемами, і не треба ці зовнішні проблеми намагатися їх опрокинути. Навпаки, їх треба прийняти. Зараз, коли планети розвертаються назад, назад це значить е, з собою працювати зі своїм ставленням до, до певної ситуації. Планета Юпітер знаходиться в більш слабкому положенні, тому на фортуну, на везіння розраховувати не слід, краще розраховувати на реалізм. Дякую вам за увагу. На все добре.